А, всім привіт, мене звати Кирило. Сьогодні мені довірили зробити основний урок. Я дуже вдячний нашому керманичу. Ось. І ми сьогодні поговоримо про Біблію. Просто про, поговоримо трохи про Біблію. Хотів єдине вас, вас запитати в якості вступу. Хто з вас коли-небудь читав книги про саморозвиток? Російської книги про саморозвиття. Ну, десь половина залу, більше половини залу. А, а які у вас найулюбленіші книги по, по саморозвитку? А? Магія ранку. У кого ще? Шлях митця. О, більше схоже на Ларису. <laughs> Карнегі, да. Ну це з наших е, милих дев'яностих, да, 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 да. У Коля, в тебе яка? А, да, да. Ну це з, це з моїх милих початку двохтисячних, да. Ого. Ну це, коротше, в стилі Вансі, але довга назва, да. А, таке питання до вас всіх. Як ви думаєте, що об'єднує, що об'єднує всі ці книги по саморозвитку? Молодець. А, а якщо б я не сказав назву уроку? Да, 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 да. Ви знаєте, в мене була ідея приперти свої книги по саморозвитку сюди, але просто <laughs> це було б дуже важко, я хотів вам сценку зробити і так далі. Це був початковий концепт, це було б дуже весело, я думаю, да. Але ви всі праві. Біблія об'єднує всі книги по саморозвитку. І в тих, які вона цитується, і в тих, яка, які вона не цитує. Тобто, я бачив деякі книги по саморозвитку, знаєте, наче читаєш Біблію, але нема слова Бог, нема слова віра, нема слова Ісус, нема слова духовність. Тобто людина взяла, хитро там щось переписала, біблійні ідеї з якимись своїми а, життєвими а, ну, якимись прикладами, і вона надихає людей. Коротше, будь таким, як я, і ти станеш успішним. Ну і так далі. Ну, причому успішним в глазах цієї людини. Да. Добре, а тоді наступне питання. А звідки береться наша віра, в принципі? Звідки взялася наша віра? О, дуже глибоке <laughs> філософське питання. Якось несміливо, да, да, да. А, е, ну, також, да, від, від слухання, слухання від Слова Божого. Звідки ми знали про Ісуса, про Бога? Це питання. З Біблії. Звідки ми знали про те, що є гріх, що не є гріх? Ну, сама духовна концепція. З Біблії. Від батьків. Ага, добре. А батьки <laughs> від батьків батьків, правильно? Да? Да. Тобто, я просто веду до того, що всі оці духовні категорії – віра, Ісус, духовність, зріст, я не знаю, гріхи, вічне життя, ад, небо, земля, там, спасіння, прощення гріхів, Ветхий заповіт, Новий заповіт. Ми всі ці поняття взяли з, з Біблії.
Навіть слово бібліотека, вона взялась з Біблії. Ну, тобто, Біблія – це переводиться з грецької як книга. Розумієте? Тобто є одна книга з великої букви К, а є інші книжки, в тому числі книжки про саморозвиток, які можна знайти в бібліотеці. Бібліотеці. А бібліотека – це зборище книжок. Да? Як Анжела казала, що таке собрання? Да? То, ну, собрання – це зборище людей, а бібліотека – це багато книжок. Да? Да. Давайте е, прочитаємо уривок Римлянам десять сімнадцять. Римлянам десять сімнадцять. Слова апостола Павла, сьогодні вже Андрій цитував із іншого послання. Римлянам десять сімнадцять в сучасному перекладі я для вас прочитаю. Віра приходить тоді, коли люди слухають послання. А чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. Ви знаєте, тут є дуже важливий механізм, що наша віра, вона приходить тоді, коли люди слухають послання. Да? Ну, це приблизно як до Віти приходили батьки і казали їй певне послання, мабуть, там щось про віру, чи, можливо, пугали її адом, чи щось на кшталт цього. Да. Тобто був якийсь меседж, послання, а послання береться з того, що хтось проповідує добру звістку або Євангеліє з грецької. А Євангеліє – це добра звістка, що Ісус, Він прийшов і помер за наші гріхи. Ну, зокрема. А невеличкий приклад з мого життя. Я народився в атеїстичній країні, в атеїстичній сім'ї. Ну, мої батьки не були такими, знаєте, войовничими атеїстами, як зараз ми зустрічаємо людей. От ти йдеш на вулиці, то зустрічаєш войовничого атеїста. Він каже, я атеїст. І він тебе спопиляє поглядом. А вони просто не вірили в Бога, тому що це не було в тренді. <laughs> Ну, просто не було в людей Біблії, і вони не знали про Ісуса Христа. Ну, принаймні в місті Києві станом на тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Тобто моя мама була далека від релігії, в нас не було бабусі, яка передавала якесь послання, якийсь меседж, да? Зберегла якісь традиції духовні, іконки там і так далі. І просто не було Біблії. Але я почув якось на Пасху, що люди кажуть, дорослі розмовляють, що Христос воскрес, воістину воскрес. Я такий, опа-опа, щось цікаве. Да? Є, є деякий Христос, і Він воскрес. І це вже щось надзвичайне, тому що, як ви розумієте, люди не воскресають. Ну, я, я вже бачив, ну, в п'ять, сім, вісім років я бачив, що у нас сто відсоткова смертність, і люди, в принципі, не воскресають. А тут є якась постать, чоловік на ім'я Ісус, прізвище Христос, і він воскрес з мертвих, і дорослі з цим згоджуються. Бо один каже, Христос воскрес, а інший відповідає, воістину воскрес. І я такий, опа-опа, це якась містика, це якісь такі, знаєте, треба дослідити цей момент.
І ви знаєте, я почав е, запитувати дорослих людей, хто такий Христос? Він каже, ну це син Бога. Я кажу, а добре, а хто такий Бог? Ну це дідусь на облачці, ну там піди в Володимирський собор, там ікони подивись. Я кажу, добре, ну що таке собор, що таке ікони? Ладно, там потрохи почав, знаєте, по крупицям почав збирати просто інформацію про це. Ось. І мені сказали, хтось з інших дорослих сказав, ти знаєш, є така книга «Біблія». Я кажу, добре, де Біблію дістати? Ну, це дуже рідкісна книга, її треба десь знайти, десь дістати. Я думаю, ну ладно, <laughs> є якась книга «Біблія», в якій про це все розказано, про чоловіка ім'ям там прізвищем Ісус Христос, який воскрес з мертвим, про дідуся на облачці там і так далі. Я думаю, ну слухай, ну коротше, ну нема Біблії, <laughs> нема джерела, нема інтернету, нічого нема, нема телеграму, ну нічого нема. Є тільки по, по крихтам ти ходиш і збираєш у дорослих інформацію. І ви знаєте, прорив а, стався, відбувся тоді, коли мені вже було дванадцять років, і я приходжу себе на Троєщину, в звичайний дім, заходжу в поштову скриньку, там перевірити пошту, і бачу, лежить натовп нових заповітів. Просто хтось поклав там на, на ящик з поштовими скриньками. Прям в цьому, ну, в, в упаковці. Просто лежать. <laughs> Я такий, вау, нічого собі, дістаю, а там новий заповіт. Я відкриваю, там написано «Новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа». Я такий, ну класно. Можна принаймні про Ісуса подосліджувати. І я взяв, знаєте, з таким великим трепетом, тому що було дуже гарне це видання, на гарній дуже е, бумазі. І я таки взяв, думаю, ну, треба взяти його з собою в санаторій, і там буду читати про Ісуса Христа, досліджувати. Ось вже якесь джерело інформації. Я поїхав в санаторій, почав читати його там <laughs> і досліджувати, і я побачив, як, знаєте, як Біблія, вона працює в житті інших хлопців, тому що хлопці побачили, що вони кажуть, його не чіпайте, в нього Біблія. Я я побачив, є певна містика, люди поважають Біблію, тому що вони не знають, що це, що це таке. Але в мене була Біблія, в них не було, тобто вони почали мене вже поважати, розумієте, і принаймні не, не, не притісняти мене якось. Добре, ну я почав читати, прочитав чотири Євангелія, звернув увагу, що вони дуже схожі. І ви знаєте, відбулося певне чудо. Я просто з нуля, будучи не войовничим, але атеїстом, повірив в Ісуса Христа. Тобто я просто почав читати, досліджувати. Написано, Ісус зробив те, зробив те, ходив туди, ходив сюди, вибрав учнів, зробив таке чудо, інше чудо. Петро ходив по воді, Ісус нагодував п'ять тисяч людей, три тисячі людей, когось зцілив, когось воскресив з мертвих і сам воскрес з мертвих. Я такий, вуаля, ну правда, раз написано, значить правда. І в мене на містичному рівні просто, ви знаєте, з'явилася моя персональна особиста віра. І це не то, що я такий гарний, а просто, ну, це Бог так зробив.
А, напевне, секрет успіху був в тому, що я з чистим серцем читав, не з випередженим ставленням. Зараз, ви знаєте, у свої сорок один рік я би вже так, ну, трошечки скептично ставлюся до різних джерел інформації, я б там вже перевірив, там, а що, а хто автор, да? Е, ну, чи якісь ми можемо інші джерела там дослідити з цього приводу і так далі. Але я просто прийняв на віру все те, що там було написано. На жаль, я далі, далі не пішов, ну, далі чотирьох Євангелій не прийш-, не пішов, але вже був сильний поштовх моїй особі, особистій вірі, тому що вона з'явилася і вона почала рости. І вже я хоча б мав, хоча б мав загальне уявлення про Ісуса, про Його життя на землі, про Його вчинки і про Його смерть та воскресіння. Да, це такий був невеличкий екскурс в моє життя. Давайте а, прочитаємо уривок, інший уривок з Біблії. Це перша книга Біблії, Буття. Перший розділ з першого по восьмий вірш. Буття один, з першого по восьмий вірш. Я знову прочитаю в сучасному перекладі. На початку Бог створив небо та землю. Земля ж була непримітна, непримітна і невпорядкована. Над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над водою. І сказав Бог, третій вірш, нехай буде світло, і постало світло. Побачив Бог світло, що це добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і настав ранок, день перший. І сказав Бог, нехай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою і водою. І сталося так. І створив Бог небозвід. І відокремив Бог воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. Бог назвав небозвід небом, і побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день другий. Це просто саме перша книга Біблії, і вона розкриває історію створення світу. І ви знаєте, що мені подобається, що ця історія, вона безпосередньо пов'язана зі Словом Бога. Тому що тут кажеться дуже просто. Бог сказав, буде світло, і стало світло. Тобто була безодня, була темрява, нічого не було, був тільки Бог, безодня і темрява. І Бог такий, да буде світло, і стало світло. Да? І Бог сказав, да буде вода, і стала вода. І Бог сказав, нехай води відділилися від тих від тих, і воно так зробилося. Розумієте? Тобто, я до чого веду? Що навіть перша книга Біблії, перші рядки, вони кажуть про Слово Бога. Що Словом Бога було все створено. І не тільки все створено, а ще й оце все, воно отримало назву. Розумієте? І зараз ми розуміємо, що світло, воно є світлом, і що це не є темрява. Амінь?
Тобто Слово Бога, воно фігурує прям від початку творіння. І Слово Бога – це те, що належить Богу. Це те, що має певну дуже високу силу для створення чогось, для вираження чогось, для назви чогось. Мені подобається, як пророк Ісая в Ветхому Заповіті продовжує, розвиває цю думку. Давайте подивимося Ісая, шістдесят шостий розділ. Ісая, шістдесят шостий розділ. Так говорить Господь, перший, другий вірш. Так говорить Господь, небо мій престол, а земля – то підніжжя для моїх ніг. Який дім ви мені збудуєте? Чи яке місце мого спочинку? Адже це все створила моя рука, і це все моє, говорить Господь. А на кого погляну, хіба не на впокореного, мовчазного і на того, хто тремтить перед моїми словами? І ви знаєте, тут Бог через пророка Ісаю, він каже, яке відношення людини угодне Богові, на яких людей Бог презрить. І тут вказуються такі чесноти, знаєте, нашого характеру. Впокорений, мовчазний, в російському перекладі смиренний, смиренна людина – це всі християнські чесноти. Але другий момент, ця людина має не бути не тільки, знаєте, впокорений, смиренний, кроткий, скромний, да? А ще й тремтіти перед Божим Словом, російському трепетать. Задайте собі питання, чи є у вас таке трепетне відношення до Слова Бога, коли ви читаєте? В мене в дванадцять років було трепетне відношення, але, на жаль, згодом я почав його втрачати. Тому що Біблії потім багато з'явилося в моєму житті. В різних перекладах, в різних виданнях. Якісь Біблії мені дарували, якісь Біблії я сам купував, якісь сам я дарував. Потім з'явилися додатки на Android, там, на iOS. Я пам'ятаю, в дві тисячі шістнадцятому році наш пан Андрій Камінський мене в автобусі надихнув встановити додаток My Bible. Сказав, о, є додаток My Bible. Я такий, ура! І ж, зараз ж в мене там двадцять перекладів в одному додатку. Причому це безкоштовно. Але Біблія каже, що Бог на кого погляне? На, на ту людину, хто тремтить або трепещить російською перед Словом Бога. Чи маєш ти таке зараз відношення? Чи воно для тебе обезцінилось, тому що воно стало легко доступне для тебе? Амінь. А, ви знаєте, в двохтисячному році я став, став християнином, прийняв, прийняв водне хрещення, почав читати, роздумувати над Словом Божим кожен день, вивчати. Я прочитав досить таки швидко в перший рік повну Біблію. Ось, і було дуже багато якихось досліджень особистих, плюс там брати мене наставляли, мої духовні наставники. Ось, і в принципі, так, за перші п'ять років я вже досить таки гарно знав Біблію.
Але в дві тисячі п'ятому році, коли вже мені п'ять років було моє християнського життя, я познайомився з деякими братами, і один з братів почав мене привчати до більш глибокого вивчення Біблії. І в нього було дуже таке, знаєте, більш гарне відношення до Біблії. Да, він був журналістом, я відразу скажу. Тобто він просто як професіонал ще знав, як вивчати, просто працювати з текстами. Да? А, ну, як Лариса, вона професійний перекладач, вона знає, як працювати з текстом. Вона знає, як там якісь конструкції зробити, як дослідити текст на щось там, да? На кількість знаків принаймні порахувати і так далі. Як зробити текст більш зрозумілішим для нас. Але цей брат, я йому дуже вдячний, він просто повча-, почав нас вивчати, ну, повча-, почав нас наставляти, як треба вивчати Біблію на більш глибокому рівні. Ну, наприклад, як це відбувалося? Він каже: Кирило, читай уривок. Ну, я там прочитав уривок, там, наприклад, Ісая. Так, говорить Господь, небо мій престол, земля, на, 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 трале. Він каже: добре, що ти взяв з цього уривку? Я таки піднімаю глаза на нього, кажу: так, говорить Господь, ла-ла-ла, бла-бла-бла, і половина там, знаєте, з Біблії, а половина – це мої особисті думки. Він каже: е, почекай, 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 так, так Біблія написано? Я кажу, да, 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 так в Біблії написано. Е, подивись, передивись. Я кажу, а, ну так говорить Господь, а, ну да, да, небо мій престол, а земля підніжжя для ніг. Тобто він почав привчати нас дивитися Біблію, вгризатися в уривок і викопувати те, що в уривку є, а не перемішувати з своїми якимось думками. Тобто це така певна методологія, назвемо так. Просто ти читаєш уривок і намагаєшся зрозуміти, що конкретно уривок тобі каже. Без якоїсь, знаєте, отсебятини своєї. І я такий йому вдячний. Для мене, знаєте, оці старі, добрі, знайомі уривки, вони набули нового м, змісту і нової цінності, я би так сказав. Я просто почав з трепетом відноситися до кожного уривка, якого читав. Я відразу вам скажу, скажу так, що це не якесь, ну, буквоїдство там і так далі, це не якесь там, знаєш, що ти застряг там на одному уривку і цілий тиждень роздумуєш про нього. Ні-ні-ні. Це просто я про якість вивчення Біблії. Те, що я почав більш уважніше досліджувати, більш викопувати. Да. Потім він навчив мене так. Він каже: слухай, якщо ти не можеш зрозуміти один уривок, ну прочитай в контексті розділу. Ну прочитай в контексті. Я кажу. Ти зрозумієш думку автора, да? Ти зрозумієш більш його глибину і так далі. Якщо не розумієш в контексті одного розділу, прочитай в контексті книги. Прочитай послання, послання апостола Павла, наприклад, цілому. Мені сподобалося сьогодні, Андрій цитував Фесалонікійцям, да, уривок. Просто візьміть, прочитайте перше, друге Фесалонікійцям повністю. Там по три, по чотири розділи кожна книга. Прочитайте, ви побачите загальну картину. Амінь.
Да, я дуже вдячний, ну, за приклад брата, за те, що він так, ну, надихнув свого часу оцим всім. І моє вивчення Біблії, воно перейшло на інший рівень. Да. А, давайте ще уривок з Ісаї подивимося. Це Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ. Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ. десятий, одинадцятий вірш. п'ятдесят п'ять, десять, одинадцять. Як падають із неба дощ та сніг, туди не повертаючись, аж поки землю не промочать. Тоді земля змусить паростки зійти, ще й дати зерно для селянина на поживу. Так і слово моє, що з уст злітає, назад не вернеться без результату, доки не виконає те, що я бажаю, не виконає все те, що я послав його зробити. Це Господь каже про своє слово. Він каже, що у слова є певне призначення. Тобто, як у дощу та снігу є певне призначення, вони падають з неба, зрощують землю, зерно росте, селянин потім приходить і викопує плід. Да? Так і слово Бога, воно, коли Бог його посилає в ваше життя, через проповідника, через ваше особисте вивчення Біблії, воно виконує завжди роботу над чим? Над вашим серцем. І воно не повертається назад, ну, не виконавши роботу. Амінь? Це така кльова, знаєте, ну, обіцянка, вона мене надихає завжди. А, декілька практичних моментів хотів би вас надихнути. Перше. Читати Біблію щодня. Чому? Тому що це дає віру, як ми подивилися на початку нашої розмови. Якщо ти маєш мало віри, що тобі треба робити? Читай більше Біблію. Ну, це таки, ну, це просто практична, практична порада. Я, якщо, ще раз, якщо ти відчуваєш, що твоя віра слабка, її мало, читай більше Біблії. Читай ти Біблію. Добре? Не треба, друзі, ну, чесно, не треба читати ці деномінаційні пабліки з Телеграму, чужі вивчення Біблії, ролики якісь в Ютубі. Це чужі мислі. Ці люди прочитали Біблію, вони набули власної віри, да? Вони хочуть поділитися. Але ти бери і читай Біблію власноруч. Не треба жити чужими думками. Амінь? Бо це інша віра, це не твоя віра. Це не твої відносини з Богом. Бери, копай, читай. Якщо маєш якісь проблеми з характером, якісь гріхи, вивчай Біблію тематично. Не знаю, будь-яка тема. В Біблії є уривки на всі теми, які тебе хвилюють, тому що вони пов'язані з серцем. Амінь? Другий момент. Читай Біблію в контексті. В контексті розділу, в контексті книги.
А інколи, знаєте, я потрапляв в таку ситуацію, брати до мене приходили, кажуть, ну, типу, мені скучно читати Біблію, я її вже всю прочитав. Ну, добре, <laughs> я потрапляв в таку ситуацію. Що я роблю в таких випадках? Я просто беру інший переклад. Я беру інший переклад, я можу почитати на іншій мові, на українській мові, можу на англійській мові. Біблія починає оживати, тому що я дивлюся під якимись іншими кутами. Амінь. Читай Біблію вдумливо та роздумуй, що ти будеш виконувати з неї. Давайте тут уривок подивимося ще. Це Якова один, двадцять два, двадцять п'ять. Соборне послання апостола Якова, перший розділ з двадцять другого по двадцять п'ятий. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Хто тільки слухає Слово Боже та не виконує його, той подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в зеркалі. Вона пильно дивиться на себе, а як відійде, тієї ж миті забуде, як виглядає. Досконалий закон Божий несе свободу людям. І той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто вислухавши, забуває, той неодмінно отримає благословіння Господнє. Тут є просто практичний призив – слухати Слово Боже і виконувати. Не просто, знаєте, ти щось прочитав вранці, да, ти молодець, ти прочитав там в контексті розділу там, або книги, а потім пішов і забув, да, <laughs> як Біблія тут каже. Або другий момент. Проповідник в неділю вийшов, там розпинався, робив тобі урок, ти таки похлопав, давай, давай, брат, давай, брат, класний урок, класне причастя, класний збір. А потім ти пішов, попив кави, і ти пішов і зайнявся своїми справами, і Слово Боже, воно дуже швидко вивітрилося. Біблія каже, брати та сестри, давайте, щоб у нас не було такого відношення. Амінь. Якщо, звичайно, ви хочете отримати благословіння Господнє, як тут вказано. А, наступний аспект, я написав так. Нехай Біблія буде в наших розмовах в церкві, особливо в якихось кризисних ситуаціях або в конфліктних ситуаціях. Нехай Біблія буде посеред нами. Знову ж таки, давайте ще раз цей уривочок прочитаємо з Ісаї. Можна не відкривати, ну, п'ятдесят п'ятий розділ. Так і слово моє, що з уст злітає, назад не вернеться без результату, поки не виконає те, що я бажаю, не виконає все, що я послав його зробити.
Тобто, до чого я веду? Якщо в конфліктах, ну, наприклад, два палкі брати схліснулись, да? Один брат має сильне таке мнення, да? І інший брат. І вони починають там спорити, да? <laughs> Переспорити. Якщо це просто власна думка, ну, ну, типа, знаєш, один брат каже мнення, воно вилітає з його уст і падає на землю. І інший брат каже, воно вилітає з його уст і падає на землю. Бо чого? Бо це не слово Боже. Це просто твоє, твоя думка, навіть вона сильна думка. Навіть якщо ти її палко скажеш, навіть якщо ти прикрикнеш трохи. Ні-ні-ні, хлопці, воно вилетіло і упало. Сестри також саме. То ж саме. Але якщо ми кажемо слово Бога, будь-який уривок, ну бажано в тему, <laughs> який стосується ситуації, да, то вже слово Бога, воно вилітає, воно потрапляє через вуха в серце до іншого брата чи сестри, і воно виконує роботу. Якщо ти віриш, звичайно, в обіцянку цю, яка тут вказана. Розумієте? Воно виконує, навіть якщо воно не, не проросте дуже швидко, так прям, навіть якщо людина моментально не відреагує протягом цієї конфліктної розмови, воно виконує. Це обіцянка Бога. Давайте вірити в це. Амінь? Да. А, ще хотів а, сказати, є такий уривок. Ну, ще одна ситуація, це нещодавно зі мною відбулося. Якось я сижу пару тижнів тому, і, в принципі, є багато вільного часу, це у Львові було. Я таки сижу і трохи розгублений. Нема планів, якийсь вихідний день був, і я, типа, не знаю, що робити. І я таки думаю, так, що ж мені робити, що ж мені робити, що ж мені робити? Ніхто не приходить, не каже, там, Кирил, зроби то, зроби сьо. Ні, ні в кого на мене ніяких планів, я просто сам собі хазяїн. Я таки думаю, а чого я взагалі напрягся? В мене є слово Бога. Бо в Тимофію сказано, другий Тимофію, третій розділ, шістнадцятий, сімнадцятий, особливо сімнадцятий вірш, що слово Бога, воно повністю екіпірує нас для кожної доброї справи. І я такий, Кирило, ну ти ж знаєш Біблію, відкрий, прочитай про якусь добру справу, до якої тебе Господь призиває, надихнися уривком і піди зроби це. Навіщо тобі чекати, від кого, коли хтось тебе щось скаже, чи попросить, чи тебе замотивує, чи кудись відправить, там десь зробити якусь добру справу. Відкрий Біблію, знайди настанову, знайди якусь підтримку, піди і зроби цю добру справу. Амінь? Брати, брати, брати та сестри, у нас є Біблія. Ми не, знаєте, нам не треба сидіти, поки е, лідери дасть якийсь волшебний пендаль, знаєте, як я це називаю.
Не треба. Ви учні Ісуса Христа, у вас є Дух Бога, у вас є Біблія, у вас є Ісус, приклад. Ви можете прочитати Біблію, взяти якусь рису характеру від Ісуса і сказати, сьогодні я, наприклад, піду в сусідній район проповідувати, тому що Ісус сказав, мені треба в сусіднє село йти, щоб і там проповідати. Я візьму цю картинку з Біблії, вона дає мені віру, я піду в сусідній район, я буду як Ісус. І це дає віру, це тебе екіпірує, це тебе вже, ну, надихає, направляє кудись. Амінь. Бо деякі уривки, вони є надихаючі, дають нам направлення. Деякі уривки, да, кажуть нам про наше серце, де є якийсь гріх, який треба викорінити. Амінь. Ось, ну, це, в принципі, все. Я просто хотів вас трошечки надихнути, більш вкорінюватися в Словому Божі, Божому, читати його, роздумувати, копати. Нехай в наших розмовах буде Слово Боже більше, нехай особливо в конфліктних ситуаціях. Нехай кожного з вас віра росте з вашого персонального дослідження Слова Божого. Амінь. Це все. Дякую за те, що слухали.